Робота над внутрішньою матерією. Наука та техніка щодня створюють нові технології та нові рішення задля полегшення життя людини. Проте це не означає, що вам більше нічого робити. Усі ці покращення треба розглядати як можливості присвятити себе духовній діяльності. Ось справжнє призначення технічного прогресу – звільнити людину, але для іншої роботи. У вас поменшало роботи над зовнішньою матерією? Це для того, щоб мати більше часу для роботи над вашою внутрішньою матерією, для її приборкання, одухотворення, щоб ваше існування стало корисним для всього світу. Після кожного зусилля, кожної вправи, життя набуває іншого кольору, іншого смаку. Дуже багато матеріально забезпечених людей стають настільки пересиченими, що більше не можуть радіти. Це тому, що вони не мають внутрішньо ніякої активності, ніякого інтенсивного життя. Якби вони були освічені, вони могли б користуватися всім, не припиняючи внутрішньої роботи, оскільки така робота надає смак життя. Подумайте про це.